Ось так проходять роботи з будівництва однієї з підземних шкіл Запоріжжя. Заклад планують відкрити вже наприкінці жовтня. Тоді діти зможуть перейти на очне навчання. А поки що батьки діляться враженнями.
Діти чекають, тому що діти дуже хочуть спілкуватися між собою. Дітям не вистачає цього а, спілкування не через монітор, а спілкування з вчителями, між собою, з учнями. Це вони наче обмежені зараз. А коли буде спілкування вживу, це набагато, ну, потрібніше дітям, і вони вже зараз говорять про те, що ми хочемо в школу.
Одна підземна міська школа зможе вмістити близько півтисячі учнів, а протягом дня навчатися зможуть до тисячі школярів. Директорка закладу каже, до повернення у нові класи вже готуються і вчителі.
Ні, немає. Тому що у нас вчителі дуже патріотично налаштовані, прагнуть дітям дати хорошу освіту. І, звичайно, вже протягом всіх років від початку війни вони забезпечують це навчання в дистанційному варіанті, а зараз готові працювати очно.
Підземні школи розраховані на найнебезпечніші умови та в разі чого слугуватимуть протирадіаційним укриттям. А одним з головних критеріїв розташування будівель була логістика.
Щоб було зручно дітям добиратись, щоб вони були прив'язані до шкіл, до готових вже комунікацій, водо, електропостачання, газопостачання. Ну, от такі от моменти були ключовими. Там буде вентиляція, там буде е, облаштовані місця для навчання, спортзал. Школи навіть будуть облаштовані ліфтами.
Відкриття ще семи шкіл в Запоріжжі та області заплановане до кінця року. В наступному планують збудувати ще п'ять підземних закладів. Ксенія Кулашкіна, Зураб Тедалурі, Перший міський.